Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами малювати весняне дерево. Ось таке. Для роботи нам буде потрібна фарба зеленого та коричневого кольорів, аркуш паперу та серветки. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших чарівних пальчиків. Вітер полетів у гай, ти дерева не хитай, сильно вітки не клони, щоб не тріснули вони. Мочимо наш пальчик в фарбу і будемо зараз малювати стовбур нашого дерева. Ось такими рухами. Тепер робимо вітки. Спочатку з правого боку, з центру, а потім з лівого боку. Ось так тут можна трішечки додати, щоб дерево було більш густеньке в нас. Так, тепер витираємо наш пальчик від коричневої фарби і беремо зелену фарбу мізинчиком. І робимо маленькі-маленькі листочки. Ось так, як крапочками. На наших гілочках чарівних. Тут трішечки можна додати, тут. Подивіться, малята, яке у нас гарне весняне дерево вийшло. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!